Привіт, мої хороші! Вітаю вас! Я знаходжуся в Таїланді. Це моя хатинка така. І сьогодні буду вам розповідати про перший кармічний урок. Перший кармічний урок в нумерології – це дата нашого народження. Наприклад, я народився 11 числа, це мій перший кармічний урок, це моя сутність, і я його маю виконати саме перше. Тому будемо сьогодні розбирати по частинах. Перший кармічний урок завжди залежить від вашої дати народження і від того, куди ви хочете, сказати так, рухатися і хто ви є. Наприклад, я народився 11 числа, в попередньому житті це була двійка, і в цьому житті я маю відпрацьовувати депресивність, психічні якісь розлади, стреси і так далі. Тому кожне число залежить від чогось і має стати тим, ким він не міг стати в тому житті. Будемо йти по черзі. Число номер 1 – це є кармічний урок лідера. Так само це число 1 додається до 10-го. Якщо ви вже народили 10-го, у вас так само є це число лідера. Ви в попередньому житті були лідером. Так само і 28 число, це у нас є 10, 10 це є 1, це так само є лідер. Вам в цьому житті потрібно бути лідером, відкривати щось своє, брати відповідальність за себе і так далі. Число номер 2 це все, що зв'язано з психікою, психологією, з нашим розумом. Тому вам потрібно буде розвивати психічні розлади, забирати, допомагати людям у цьому. Це так само відноситься і до 11, і до 20 числа. Тому що це все так само є двійка. Трійка у нас це жіночність, проявлення жіночності, м'якість, краса. Вам потрібно розвиватися в сфері краси, вам потрібно розвивати свою жіночність. Ви будете чудовою мамою, якщо пройдете урок цей. Тому це урок, сказати, краси і материнства. 4.
Це урок батьківства, батька, чоловіка, мужчини. До речі, як попадається 3 або 4 наоборот, там жінці попадається 4 або чоловіку попадається 3, це є карма зворотнього випадку, що мають працювати над тим, що в них є забагато. Наприклад, якщо ти 4 числа народився і ти жінка, то тобі треба цю от деспотичність проявляти в професії, а вдома бути більш жіночною. І наоборот для чоловіків, які народились 3 числа, вони часто бувають в сім'ї, в парі дуже м'ягенькі, дуже ніжні. І наоборот, їм треба більше відповідальності, і на роботі так само більше відповідальності. Йдемо далі. Число номер 5. Це кармічний урок вчителя духовності, розвитку. Тому вам потрібно буде займатися філософією, духовними практиками, там, езотерикою, нумерологією, астрологією і так далі. Число 6. Це кармічний урок стосунків. Тому ті, хто мають урок 6, народили 6 числа або 6 місяця, їм часто дається оце от вічні вади в стосунках, вічні вади в парі, вічні проблеми в стосунках і в парі. Тому тут потрібно це розвивати, приймати і, скажімо так, працювати над кожною стосунками, які тобі приходять. Число номер 7 – це сказати, деспотичність, характер військового. Тому, наприклад, якщо дається жінці, їй потрібно розвивати от жіночність, їй потрібно бути більш м'якою, не давати ні на кого. Якщо це чоловік, йому бажано цю енергію сприяти в якісь органи. Число номер 8. 8 у нас кармічне число, число карми. Тому тут люди можуть не вірити в себе, часто зневіра, тому що їм даються вічні кармічні випробування. Число 9 – це число, сказати, медика, філософа, людини, яка навчається. Тому хто має дев'ятку, той має здібності навчатися, вивчати, поглинати навчання. Він дуже хороший наставник, але от він часто може закритися від всіх і нічого не хотіти. Це потрібно робити наоборот. Число 10 – це число вдачі, щастя, хороших змін. Тому всі, хто має десятку, Ви маєте бути легкими. До вас прийдуть легко гроші, до вас прийдуть легко стосунки, але якщо це в це вірити. Якщо в це не вірите, це вас і можуть і забрати. І так само десятка у нас це є і одиничка. Не забувайте про те, що доплюсовується ще й карма лідера, тому що це все йде один вдвойні. Далі у нас 11 число. 11 число це я. Це карма, сказати, з попереднього життя психології, психологічних вад. І в цьому житті ще додається плюс того, має бути, це сказати, виправлення попереднього кармічного уроку, має бути чіткість, конкретика, жорсткість, правила і зобов'язання. Тому, так як там того в житті був такий розлитий, в цьому житті маєш це все виправляти. Число 12. Це у нас підвішений. Тут кармічний урок того, що в тебе все буде депресивно і та помало, і ти будеш вічно жалітися. Тут число жертви. Ті, хто родили 12 числа, це число жертви. І вони в це вливаються. І часто ці числа, сказати, недовго мають свій вік, тому що їх списують. Тому цей 12 треба виправляти, наоборот, на чіткість, жорсткість і так далі. Тому що як 12 ще й кармічний урок трійка, що він так само такий ніжний, цьомки-бомки і так далі. Тому залежно, чи ти жінка, чи ти дівчина, тобі поправляти це треба, чи брати відповідальність і переносити це на легкість. Далі у нас 13-ка. 13-ка так само це деспотичність, жорсткість, таке от людина, яка не вміє керувати своїми емоціями, вона переводить це в деспотичність. Я всіх вб'ю, я всіх обріжу, то мені не потрібен, то мені не потрібен, то мені не потрібен, і ти починаєш бути таким деспотом. Тому тут потрібно перевертати це і приймати все, дякувати за все і працювати з цим. Далі у нас 15. 15 – це всі залежності, що можуть бути. Наркоманія, алкоголізм, Там, залежність від людей, від сексу. І ще плюс того тут додається шестірка. Проблеми в сім'ї, проблеми в парі і так далі. Далі у нас 16. 16 — це карта от, людини, якої може все не виходити. Кармічний урок тут: в мене все валиться з рук, я не вдачник і так далі. В плюсі ця людина, наоборот, може построїти легко дім, може купити легко дім, вона создає легко бізнеса і так далі. 17. 17 урок кармічний це завжди буває зірковість, стати відомим. І нелегко тобі буде вдаватися. Це завжди люди, які дуже важко йдуть до відомості. Вони хочуть цього, але їм дуже важко, тому що вони відчувають, що це їхнє, але це дається їм дуже-дуже важко. Тому що це є кармічний урок. Вони не зробили його в попередньому житті, але в цьому потрібно відпрацьовувати. Далі у нас 18. 18, до речі, це число відьми, але число так само буває психологічних вад в мінусі, страху в мінусі, а в плюсі, наоборот, що ця людина дуже легко виконує свої бажання. Це людина мрія на місяць, і мрія виконується. Тому будьте 18 завжди в плюсі, пропрацьовуйте свої психологічні скіли на те, щоб завжди бути в плюсі. Далі у нас 19. 19 – це людина яскравість, це людина продажність, це людина позитив. Тому хто є 19, тому вам не можна депресувати, вам не можна бути в поганому настрої. Завжди потрібно над цим відпрацьовувати. Так само у нас 19 – це удача, тому що 1 плюс 9 – 10. І так само у нас ще є 19 – це лідер. Тому 19 вам дуже завжди має вести, якщо ви в плюсі. І 19 це є мистецтво. Це часто люди, які приходять до мистецтва осознанно, не від там психологічних якихось речей, а осознанно приходять до мистецтва. Двадцятка – це з'єднання з родом, це люди, які мають високий контакт з своїм родом. Це кармічний урок «Я не хочу полишати своє село», кармічний урок «Я не лишу свою маму», я заради мами і тата вбити готова. І так само тут є ще й психічні вади. Тут велика-велика агресія в двадцятки є. За от Щось, що вона в попередньому житті, може, лишила маму або лишила сім'ю, і від цього в неї є агресія. 21. Кармічний урок миру. Це миротворець. Ніколи їм не можна бажати комусь щось поганого. Відіб'ється зразу собі. Це люди, які мають говорити про добро, про мир і так далі. Якщо вони почнуть говорити про війну, злість і так далі, вони от по статистиці до 50 років часто вмирають. І останній, крайній у нас 22. Це кармічний урок інфантильності. Це часто бувають в мінусі алкоголіки, тому що не хочуть брати на себе відповідальність. І в плюсі це бувають класні наставники, спікери, люди, які працюють з підлітками і дітьми. Тому отак коротко я розповів про кармічний перший урок. Я вам конкретніше можу розповісти на консультації, тому приходьте на консультацію і розберемо протягом 2 годин всі кармічні 6 уроків. 6. Тому так, дякую всім, па-па.